Ну а тепер про приємне. Днями у самісінькому центрі Манхеттену в Нью-Йорку на Уолл-стріт у легендарному центрі Cipriani відбулася церемонія TOP USA Awards, організована українцями.
І зараз біля нас Ігор Фостенко.
Я би хотів це сказати на сцені, але скажу першим до тебе.
Вау, ексклюзив.
Да.
<laughs>
Мне кажется, мы почти проповедь послушали.
І все це, що там написано, то я приміняв в своєму житті.
Я вам скажу так, все по молитвах батьківських і наших дідів, які були.
Кожна людина, яка підходила сьогодні до нас, говорила, що ми перевершили їхні очікування.
Ми зараз на номінації TOP 100 успішних американців українського походження. І зараз біля нас Ігор Фостенко, успішний підприємець, християнин з України. Радий знайомству.
Навзаєм.
Два питаннячка. Як вам сьогодні оцей захід, івент, хоча він тільки почався?
Дуже круто. Видно, що організація максимальна. Вклалися.
На вищому рівні, так?
Да, рівень просто топ. В принципі, я за свою історію ще не був на подібному заході, тому мені все дуже подобається. Подобаються і люди, і видно, що всі відкриті для спілкування.
І друге питання, так як ми більше обговорюємо, я веду свій подкаст християнський, і на ньому ми запрошуємо різних християнських успішних людей. Таке питання, як Бог посприяв вашому успіху?
Ну, в принципі, не посприяв Бог — це все моє життя. І знаєте, є така приказка: якби не Бог, то не дай Бог.
<laughs>
Тому, в принципі, в цьому все і сказано, я думаю, що все моє життя і все, що в мене є, я впевнений, що це все мені дав на сьогоднішній день виключно Бог.
Мене звати Мирослав, я родом з Закарпаття, останні 10 років живу в Києві.
Класно. Два питання. Перше питання, як вам сьогодні тут? Яка атмосфера? Перше враження?
Поки що не зрозумів, тому що тільки прийшов, ще нічого не бачив. Але класно, що я познайомився з декількома людьми. Бачу, що всі активні, багато хто має коріння з України. Поки що почти так, да.
Як в себе вдома, приблизно. Окей, друге важливе питання. Як Бог посприяв чи сприяє вашому успіху? Бо тут зібралися в основному успішні люди,
Послухайте, це довга історія.
але ми в трьох словах.
Да, ну якщо в трьох словах, скажімо так, 2 роки назад, коли почалась війна, на нашому складі, основному в Києві, він був в окупації. І 5 метрів біля нашого складу зривались ракети. І рядом сусідні всі склади погоріли, але наш склад і наша територія, все нормально. І зараз, коли мене питають, як у нас взагалі бізнес, як робота, я говорю, завжди милості Божої, наша фірма жива зараз.
Це є теж успіх.
Да.
Дякуємо за відповідь. Так, друзі, зараз з нами Руслан Савчук. Має для тебе два питання. Перше питання: як тобі сьогодні тут? Які враження? Перші враження.
Дуже велика черга була. Я думав, що за чебуреками чебуреків не було. Далі побачимо.
Я зрозумів. Друге питання. Так як ми говоримо про християнство, про те, як Бог допомагає. Як Бог посприяв і сприяє твоєму успіху в твоєму бізнесі, житті, в твоїх справах? В трьох словах.
Як так коротко відповісти, щоб зафіксувати? Я вам скажу так, все по молитвах батьківських і наших дідів, які були. Все, що відбувається, це по їхніх молитвах. То, що ми маємо, ми на то точно не заслуговуємо.
Так, друзі, ми на TOP USA. Як вас звати?
Саша,
Оля.
Два питання. Перше питання. Як вам сьогоднішній захід, евент?
мені дуже сподобається, тому що дуже душевно, дуже професійно всім всім і дуже по-християнськи.
Мне кажется, мы почти проповедь послушали, потому что много людей верующих, и они, когда говорят свое слово, прям почти проповедь есть, поэтому приятно. И плюс было два предложения, это прям очень круто. Мы как будто вот тут в семью попали, очень классно.
Ви вже отримали свою статуетку чи ще ні?
Ще ні.
Чи ні, чекай.
Окей. Друге, саме важливе питання. Яку відіграє Бог роль в вашому успіху?
Дивись, я би хотів це сказати на сцені, але скажу першим до тебе.
Вау, ексклюзив.
Да.
<laughs>
В мене привела до любові к Богу мама. Я хочу подякувати маму. І в першу чергу вона навчила мене любити людей. І завдяки цьому я люблю свою дружину. І тому у нас такі добрі стосунки, і в нас і бізнес строїться в правильному русі, тому що Бог на першому місці, потім сім'я і потім бізнес. І це, ну, непоколебима річ. Тому Бог завжди на першому місці в нашому житті скрізь з усіма. Дякую ЗСУ за те, що саме зараз і вони захищають нашу Україну. І ми це не маємо забувати і завжди маємо говорити про це.
Друзі, зауважте, грузин як говорить українською мовою. Чи маєте щось ще додати? Підтримати чоловіка.
У нас є одна коронна фраза сімейна.
Якщо не Бог, то не дай Бог.
Все.
Супер! Біля нас ще один номінант. Як тебе звати?
Алік Бідзіля.
Два питання для тебе. Як тобі сьогоднішній вечір?
Сьогодні мені дуже сподобалось. Реально потужний івент, потужна подія. Ти знаєш, мені здається, в Америці для українців це вперше. Я думаю, що не востаннє.
Друге питання. Яку роль відіграє Бог в твоєму успіху?
Бог для мене, дивись, ти задав мені це питання, у мене мурашки по шкірі. Бог для мене це на першому місці. В мене є 4 цінності.
Мої стосунки з Богом, мої стосунки в сім'ї з дружиною, з сім'єю, з дітьми, моє служіння, мої стосунки з моїм пастором, служіння з церквою. І четверте – це бізнес. Тобто для мене це дуже важливо, мої стосунки з Богом. І дуже часто говорять, що бізнес, політика і християнство – це різні речі. Я рахую, як молодіжний керівник, як молодіжний лідер в об'єднанні, я рахую, що нам варто про це говорити, що бізнес і християнство, вони йдуть поруч. І треба більше бізнесменів в політиці, більше бізнесменів в бізнесі і успішних людей. Ви спитаєте, чому? Тому що кожен раз, коли тебе віднагороджують за твій успіх, ти можеш надати цим Богу славу і показувати цим Христа.
Амінь. Так, зараз біля нас ще один номінант Віктор Коструб. Має для вас два цікавих питання. Перше питання: які у вас емоції, які у вас враження від сьогоднішнього евенту?
Угу. Ну, перше, я хочу сказати, що я не знав, що очікувати, правда, вони зробили хорошу роботу рекламувати, але по-справжньому я був просто impressed, тому що це перевищило мої очікування.
Ваші очікування, так?
Дійсно, дуже все якісно. І людей, наприклад, є така в нас якби думка, що якщо ти мексиканець, то вони займають там два бізнеси. Оце sheetrock, який там стройки, покраски. А наші українці теж думав, що якби дві таких професії. Але тут я побачив, що все-таки наскільки широко закривають цей професіональний світ, то це мені було дуже приємно і, скажімо так, я горжусь своєю країною, знаючи, що все-таки люди молодці, мають цей потенціал, розвивають його, не бояться розвивати його в таких умовах, в яких ми живемо, то це за своїх людей дуже приємно і радісно.
Ви праві. Друге питання, яке я задаю всім номінантам. Бог, яке має місце в вашому успіху?
Це просто дуже наївно думати, що ти міг би цього чогось досягнути. То, що стоїть одному такому визову, якомусь трапиться, де Бог би відступив би, і ти би попитався би його рішити самим, ти би його ніколи би не рішив, ти би зайшов би в такий конфлікт, що вийти неможливо. Навіть коли нам Бог дозволяє пройти через якийсь визов, то все одно Він контролює, Він там рука його. І тільки те, що ти можеш витримати і по твоїх силах, де ти все-таки передаєш все те, що в його компетенції, ти завжди передаєш через віру в його.
Так, друзі, зараз біля мене два номінанти. Представтеся, хто ви є.
CJ, Сергій Кармен, компанія EasyLogs, EzChatAI.
Павел Климович, компанія US Commercial Freight і K Holdings LLC.
Перше питання, як вам сьогоднішній івент?
Ивент очень был такой крутой, как говорится, бомба, очень много знакомства, нетворкинга. Рад, что я сюда пришел, рад, что меня как с одного с nominee наградили, що здали додому занести, <laughs> книгу поручили. И, естественно, ну, и сделали маленькую историю.
Івент дуже чудовий. Побачити людей, які вони дуже успішні в бізнесах. Ми їх можемо підтримати, вони нас підтримують. І пропонувати їм, щоб на другий раз їх побачити, щоб вони були набагато більші, як кажуть, successful, набагато більші успішні і заряджені, і дуже
Заряженный, да.
Змотивовані.
Да.
класний, ну, івент бомба. Так що дуже класний.
І друге, саме важливе питання. Бог, яке має місце в вашому успіху?
Для мене Бог завжди буде і був первим в моє життя. Это один, як знаєш, Ісус Христос, Отець, Син і Дух Святой, які в моїй житті завжди є і будуть. І це принцип, який я живу, це так мене батьки воспитали, і також я воспитую своїх дітей. Одна з резонів, якого я переїхав з Вашингтона в Флориду, це то, що от мої маленькі дітки підростають, і я не хочу, щоб вони йшли в школу, де будуть їх воспитувати, що мальчик — это девочка, девочка — это мальчик. І, естественно, Бог мене благословив, в мене вже успішний і бізнес, і сім'я, і, ну, хватає благословення, і я хочу це же благословення передати другим. І при этом, щоб передати моїм дітям успіх, правильний образ життя, щоб вони розуміли, да, і принципи, і прочее.
Принципи.
Так що, ну, для мене завжди Бог, Ісус Христос, Отец, Сын, Дух Святой всегда был и будет номер один в моей жизни, который ведет меня вперед.
Для вас.
Для нас Бог — це на першому місці. Мій дід, він був пастором церкви. Я був научений з самого малого, я кажу, коли виростав, батьки, що Бог дійсно на першому місці. І я так далі своїм дітям передаю це. Я дуже, як кажуть, ну, це дуже саме important, щоб вставати ранком, попросити благословення. І дійсно Бог благословляє. Навіть відступаєш трошки, деколи забуваєш помолитися, чи деколи забуваєш про Бога, але все одно Бог на моєму серці буде постійно на першому місці, і надіюся, що Бог буде благословляти нас і тих, що вірять в Бога. І, як кажуть, ми можемо благословляти других людях, щоб вони були успішні всім, що вони роблять. І Бог, кажуть, постійно буде на першому місці в моєму житті.
Як ще добавлю, мої батьки завжди говорили: без Бога не до порога.
Не виходи за порог, поки ти не помолився.
Є така. І в бізнесі, і в житті, і в всіх справах.
Все. Ну, бізнес, я ж кажу, успіх приходить, як ти стоїш на колінах і просиш. Бо ми можемо зробити, ми можемо від себе, но ми можемо повірити собі після того, як ми повірили в Бога. Все.
Амінь. Так, друзі, біля нас ще один номінант. Як вас звати?
Мене звати Роман.
Маю для вас два важливих питання. Перше питання: як вам сьогоднішній івент?
Чудовий івент, дуже багато цікавих людей, дуже гарна атмосфера. Прям дуже сподобалося.
Друге питання, яке є саме важливе. Успіх. Бог вашому успіху, яке має місце?
Перше місце, тому що все то, що я отримав і то, що маю, це основано на Біблії, на Євангелії, то, що мої батьки виховували мене в цьому, навчали цьому. І все це, що там написано, то я приміняв в своєму житті. Дуже просто, дуже ясно, бери це, живи так, і буде успіх. Там нема просто других шансів.
Були в вашому житті випадки, де <clears throat> от ви бачили тупік, і реально якимось надприроднім чудом ми розуміємо, що це Бог, він вирішував це питання. Так коротко можете розказати, якщо було у вас.
Якщо чесно кажучи, як підприємець, він завжди входить в тупіки. І його задача завжди виклики, завжди проблеми.
Завжди виклики має такі.
Його задача знаходити ці питання. Я скажу, як підприємець, я дуже часто знаходжуся в таких ситуаціях. І, на жаль, я стараюся це робити сам, але потім просто розумію, що я сам ні на що.
Що треба, щоб без Бога нікуди.
Я стою на коліна, я молюся, кажу: "Господи, sorry, I'm give up. Далі допомагай мені". І кажу, кожен раз собі кажу: "Господи, я не хочу приходити до тебе в самому кінці", тому я стараюся, я починаю день з молитви і прошу Бога, щоб він був в моєму житті, в всіх моїх справах, з моєю сім'єю, з моїми співпрацівниками, колегами, партнерами. Тому Бог на першому місці, і все те, що ми маємо, це від нього.
І так, друзі, ну що, наш івент завершився, дійшов до кінця. Зараз перед нами організатори цього заходу, Тарас, Діана. Розкажіть, які у вас враження, як все пройшло, чи ви побачили ці очікування, які у вас були. І саме основне питання, яке я всім задавав номінантам, як ви бачите Бога в своєму успіху?
Тож ми більш задоволені, тому що кожна людина, яка підходила сьогодні до нас, говорила, що ми перевершили їхні очікування. І це дуже класно.
Да, я таке підтверджую.
От просто кожна людина казала, ми очікували так, а вийшло ось так. І я з Тарасом дуже радію з того приводу, що люди сьогодні вони бачили якісну роботу, це раз. І друге, вони чули принципи, якими ми керуємося в своєму житті, а саме християнські цінності. Такий невеликий, короткий спіч зі сцени, але я думаю, що люди це почули. І мені, Тарасу, дуже приємно, що завдяки нам Слово Боже шириться.
Да, оце класно.
І ми показуємо це не лише словом, а ще й ділом.
Так, і що сьогодні, коли ми давали декілька коментарів і телебаченню, і українському телебаченню, також американському телебаченню, ми також ширили думки про Бога, те, що ми знаємо, що Він є, що Він нас любить, що ми Його діти, і завжди Він з нами.
Угу.
І якби не Він, просто цього б не було ніколи.
Так. Я навіть трішечки доповню, чому, якби не Бог, цього би не було. Як я говорила сьогодні в своєму спічі, усвідомлення того, хто ти є, воно тебе мотивує робити свою роботу на високому рівні, тому що ти усвідомлюєш, що ти є дочкою Бога, а якщо ти є дочкою Бога, ти маєш все робити на царському рівні. І це, власне, є причиною, чому ми не економили на бюджеті, на івенті, ми не економили на локації, ми не економили на кожній дрібниці. І це було, я думаю, що замітно нашими гостями. І в цьому всьому ми хотіли...
Робили як для Господа.
Так. Саме так.
Чи на наступний рік планується? Така ж подія. Я думаю, <laughs> люди очікують.
Ми плануємо не одну подію.
Не одну.
Так. Але підготовка буде рік часу. Американський ринок, він дав нам зрозуміти.
Дає час. Тут потрібно готувати.
Тут люди люблять за рік.
Да, schedule робити.
Да.
Воно планується в такому форматі, чи воно якось буде ще щось відрізнятися, якось, як це ви бачите?
Я думаю, що в нас пройде декілька днів, ми відпочинемо, тоді ми проаналізуємо все, що по нас на події, і, можливо, буде в деякому іншому форматі, але це ще все після аналізу.
Класно. Я думаю, це був класний сюжет. Я думаю, що людям сподобалося. І саме основне, що це є підтримка для України. І фінансова, і з іміджем, що весь світ бачить, що українці, вони реально щось роблять. І от якщо з точки зору християнства, моя була ціль, щоб люди побачили, що християни дійсно є успішні, не якісь там запилкані десь сидять, що вони реально можуть впливати і фінансово, і своїм словом, і навіть популярність. І це є круто, і ви сьогодні це показали. Насамперед, своїм прикладом. Тому класно.
Дякую.
Ну що, <laughs> закінчується, коротше, наше свято. Вже треба буде завтра виїжджати додому. Вчора мали класний час на івенті Top USA. Успішних американців українського походження. Був класний час. І класно, коли ти зустрічаєш багато українців, які тут проживають давно, або які недавно приїхали, буквально там декілька років, і досягли класних успіхів. І це, знаєте, така гордість за українців, що вони в світі дійсно можуть багато чого добитися. Також хотів би відмітити, що перед тим був на кемпі, класний був час, провели багато подкастів, знято багато контенту, який ближчим часом будемо випускати. І знаєте, це все дуже класно. І я би хотів сказати одну таку цікаву думку, що <clears throat> Сторони 100% воно може виглядати пафосно, типа круто, з інстаграму. Але ніхто не знає, яку треба платити ціну, щоб в цьому всьому перебувати. Знаєте, ми часто хочемо успіху, і ми не хочемо платити за ціну. Але я для себе зробив таке заключення, коли ти робиш якусь важливу справу. І це не історія про гроші, не історія про щось таке більш меркантильне, більш таке, що зразу вигода має бути. Коли ти робиш правильні речі, коли ти стараєшся служити Богу, Він допомагає тобі, дає тобі успіх, Він тобі дає можливості бути в таких місцях, про які ти навіть не міг ніколи думати. І, наприклад, це є місце івент. І ти думаєш, ти знаходишся між людьми, які реально досягли в сотні разів більше успіху, чим ти. Але ти розумієш, що цю роботу, яку ти робиш невеличку, популяризуючи християнство і тих людей, які добилися успіху в контексті християнства, ти розумієш, що Бог тобі дає такі можливості не просто прийти, побути в хорошому колі, гарно про себе заявити і піти. Має бути якась ціль. І, друзі, коли у вас є якась ціль, яка не зв'язана з якимось такими земними речами, просто слава, просто гроші, а дійсно ви хочете бути корисними для суспільства, бути корисними для інших людей, Бог дає ці можливості. І я це відчуваю на своєму житті. Коли тут історія взагалі не про гроші. Історія про те, що ти робиш цінні речі, і Бог дає тобі можливості їх реалізовувати. Я думаю, що це класна історія.